Всім доброго дня. Вчора ми нічого не знімали, бо така була погода. Вітер, холодно. Дощу не було, але дуже холодно було. Щось не було сили, здоров'я і настроєння. Ой. Нам зять уже звіт скинув на пиріжки, чи сподобались, чи ні. Наташі треба було вчора поїхати по посилочки, але не було з ким. Сусід на роботі був. Сьогодні сусід вихідний, і це звозив її в Тальне, і вона отримала посилочки. Подивимося, що нам прислали.
Що ми назаказували.
Да, це під заказ.
Печатать. Надіжно запаковано.
О.
Торік невістка шила вуздечку для свекрухи, а цей год вже заказала. Бо вона вже буде мала на ню. Не знаю, треба буде сьогодні приміряти обновку. Попробувати. Таке, ну воно таке.
Да.
Кожане таке тверденьке.
Побачили на каналі, спиталися.
А знизу, бачите, якимось аж, наче як оцим капронове таке якесь воно підшите.
Угу. Спитали, де вони заказували. Потім,
То я не знаю, де вони заказували. Я собі просто в інтернеті шукала.
да, ти просто вбила?
Да, я собі просто знайшла, мені понравилось та й заказала.
А. Угу. Ну, бо в магазинах ми шукали, то не було.
У аптеках, ветаптеках я бачила, є, ну, щось похоже, але тільки що із отих зелених пасів таких, ото як я шила, оце з такого наче.
Угу. Ті, що... О, хтось дзвонить.
Таке. До вечора, може, надінемо, якщо вона нас на роки не надіне. <laughs> А тут навіть етикетка є крихке. Будемо якось зараз розривати. Що це воно? Таке воно упаковано. Супер надіжно. Угу.
Ого, проводів, проводів. Опа. Опана. Заказали ми ось такий паралізатор. Бо щось ці м'ясні свинки трохи сильні. Як то кажуть, м'ясо — це м'язи, то втержати їх трохи тяжко. І прийшли до такого висновку, що, напевно, потрібно нам паралізатора. Для того, щоб не вривати руки. Ось така вилочка. Щось випало, не знаю. А, ці заглушечка, напевно, на гостряки. Захисні запобіжники.
Дівчата вже здаються, не мають сили тримати свиней.
Нема. Треба ж вдержати. Так, ось таке. Регулюється, це, мабуть, виключається і на три положення. Тобто можна валити таких досить-досить здорових свинок. Наскільки я там дивилася, то більше 3 центнерів уже на тройка йде. Є ось така рекламка, так сказати. Я, правда, не запитувала у власника виробу, чи можна зробити таку рекламку, але я думаю, що він би був би не проти. Ось такі покупки.
Зроблено в Україні. Олешка зайнятий. Щось строїть, щось складає.
Це бабки лялька.
Є.
Прийшли попробувати надіти на ню цю вуздечку.
Поки вилупила. Що таке? Що таке? Ай, що таке? Ти мене лежала, да? Ти мене лежала.
Чи дасться вона ще?
Да.
Вона вже відвикла за зиму від вуздечки.
Ну, що, дай, дай, дай. Стій, стій. А, каже, тепер надінете, то тепер ви пускайте, да? Та дай застібну, вже ж наділа.
Ага. Ага. Мілка, йди, я тебе почухаю, йди, моя хороша. Ну, не борися. Ага, махає головою, ще попробуй застібни.
Угу.
Тут можна підтягнути.
Стій, стій.
Ну, все одно воно великувате таке.
Вона вже хоче на двір, думає, що її на двір будуть випускати.
Подожди, ну коротше, тут ось чуть-чуть підтягнеться, але все одно, звісно, свободно буде на морду.
Легке, да?
Угу.
Стій, стій. Ми вже думали, що в тебе здоровецька морда.
Все. Та чого здоровецька? Я ж казали про розміри, ми ж говорили.
Середня. Стій, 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 мала, стій. Стій, ага. <laughs> Мілка, давай почухаю, давай, моя ти хороша. На, іди сюди, іди, іди, моя.
Ну, це ось саме менше. Але воно ще якби така одна дірка.
Ще одну дірку треба робити. Ну, ще до пасовища щось придумаєш. Ну, чого ти?
Не дуркуй!
Ага, наїлася та й
Не дуркуй.
хоче гратися.
Або воно може тако сюди далі, типу вище на морду, та й воно там сяде лучше. Ну, типу вище.
Угу.
То це ми тільки наділи, а щоб випустити зараз.
О,
Давай зніму, Мілка. А, давай зніму, давай. Давай, зніму.
все, знімай, попробували.
Ну все, все, я знімаю, диви, бач? Знімаю. Да. Хоп. І все. Ну, моя тако сюди вище на морду налізе. Та й буде хороше.
Угу.
Ну, давай погладь, давай. Ой, хорош.
Ми ті роки все время, ще як був хазяїн живий, то коли 1 травня ми завжди припасали корові.
Хорош.
Але ж тут уже Пасха скоро, а тоді від Пасхи що лишиться до того травня?
Лизати будеш мене, да?
Так воно десь і буде.
Будеш мене лизати, да.
О, подожди, що це воно там калатає?
Нам кажу є.
Ципка жує, грається ципком. Зато досток не гризе, але в нас тут досток немає, в нас все тут бетон і желізо.
Мене кофта вже мокра.
Все, ні-ні-ні, не на двір, ні-ні-ні, на двір ще рано.
Сусід втік від жінки в магазин, а Наташа його і там знайшла. Щось нас засмерділо в колонці тому. О, став, я візьму, став. У ямі, де скважина. Пішли дивитися.
Воно замкнуло.
А що робити? Треба оцю хрень нову чи що?
Воно ось от. Звідки ж воно це?
Фу, ще й так смердить.
Бо кришка плавилася пластмасова.
А, я ж чую, що якимось таким.
Воно гаряче і ще капає воно.
Фу. Ух ти.
Диви, бачиш, ось пара йде.
Одні проблеми.
Угу.
А це ось струйка б'є, диви, ось, бачиш на руку.
Ага.
Тут це ж тиск. Як там тиск скинути? Открий крана.
Що?
Одні проблеми.
Да, бо коли отут скручували його докупи, щось не продумали оцього тройника, не продумали правильно зробити.
Його треба було поставити отак, просто-напросто, щоб оця панель стояла зверху.
Угу. Зверху, да.
І воно виходить верх ногами, і зато воно й затекло.
Та треба його, напевно, щоб трошки переробити або що.
То машинку робили, то бачок на унітазі щось там ремонтували, то на тобі вже тут щось в скважині.
То це ще добре, що заглянула, а не воно все згоріло.
Ну, це наче так треба було подивитися тобі на ту минуту, бо хто знає, що було б до ранку.
Угу.
Це капець. І добре, що ще
Щоб ще раніше заглядували.
Петя вдома, що ж.
<laughs>
Шкваркнуло б, вибило б автомата і не знала б чого.
Ну.
Тоді б уже йшла, заглядала.
О, Боже.
Шукала.
То почула, запах почула б по-любому.
Угу. Ну, слухай, запах, воно б, напевно, вже диміло б туди.
Да.
Ну десь воно все одно б'є добре, блін, а треба шукати, де воно пробило, що воно тече оце все сюди іменно.
Срочно хазяїна додому треба.
Угу.
Що ж ми, баби? Ремонт продовжується. Сусід хоче розібрати цю штуковину, подивитися, що воно згоріло.
Все згоріло. Вся контактна група. Бачите, вона геть. Ось. Все повивало. Всі контакти ось якраз. Воно це якраз все тут і згоріло, намокло.
Вода набралася все. А все воно приєднувалося, все, бачите? Контакти такі гуляють сюди-туди. Ці ще крепкі, ця ще більш-менш. А ця сторона повністю згоріла. А фіг там, і те теж.
Все пропало.
Все на все, оця контактна група тут все поплавилася, а ця прикипіла навіть.
Угу.
І все. Якщо замінити оцей корпус, блін, то ще буде працювати.
Ой, хто це буде?
Ну, хай лежить поки.
Зараз не до цього.
Не.
Хазяїн розбереться колись.
Да. Сусід дав свою штуковину.
Так як і я, блін. Поїду куплю нову, блін, <laughs> буду ворочати сраки, блін.
Та ж так, ну як Ярик не найде, то купимо, найдемо.
Сусід дав свою запчасть.
Найкращу кришку вибрала, чи ні?
Найгидотніше. Ти ж бачиш, замурзана.
Найгидоть?
<laughs> Та що жалко кришки, якби тільки зробити, кришка не проблема.
Та зробити зробимо, що ж ми. Ми ж не геть без руки.
Руки з правильного місця виросли, да?
До нас десь їдуть гості, ми дали їм нарад, щоб вони нам цю запчасть подивилися, чи є в магазині.
<laughs>
Тоді сусідові віддамо, а ні, то хай чекає, поки знайдемо.
Ай-яй-яй-яй-яй. Така сама.
Почекає, він ще завтра скважини не собирає, то купимо.
Знаєш, що я, блін?
Га. Гайка не така, чи що?
Хочу ж оце ж придивитися, чи, блін, таке, блін, бо зараз будемо тулити.
Ну, вона така, тільки, бач, ця завужена до краю, а та рівна.
Та я думаю, що ж должна бути така сама, блін.
Угу.
Ремонт продовжується.
Може ж бути воно з одної хати, блін.
Да.
Водичку ми вже зремонтували. Сусід поставив свою запчастину, але нам купили, привезли, то ми віддали сусідові. Обійшлося нам 302 гривні. Так що сьогодні праздник, всю роботу переробили. Ту, що не думали робити, і така, що не почекає. Всім на добраніч.